Давно збиралася показати вам трояндову алею в Нікополі, вже її показували хтось. Але, люди, яка краса! Зараз червень. У мене скоро день народження, тому троянди – то моя любов. Неможливо їх не любити, подивіться. В місті насправді дуже важка ситуація. І з водою завжди щось ремонтують, завжди ті гади стріляють. Але в нас прекрасні люди, в нас просто такі майстри, знаєте, герої і в водоканалі, і в мережах електричних. Це просто не люди, це герої, знаєте. Вони завжди під обстрілами, завжди кудись біжать, завжди щось <laughs> рятують. Просто неймовірно. І ось така прекрасна алея. Троянд небагато, але вони вже квітнуть і з кожним роком їх все більше. Такі газончики. А зараз, зараз тривога. Але все одно люди настільки вже виснажені цими тривогами, що так, бояться, але що робити? Треба жити, треба, он, бабулічки заробляють якусь копійчину ту на хліб, бо зараз все дорого. Ну, таке укриття ось стоїть, то можна заховатися. Це на площі. Тому тут так гарно, і я хотіла вам показати наш маленький Нікополь. Він такий красивий. Так, потріпало його ця війна, потріпала. Але що поробиш? Ну що поробиш, люди? Будемо жити, будемо сподіватися. І люди тут, знаєте, не розкисають. Так страшно, коли летить. Але подивіться, як оживає серце, коли ти бачиш таку красу, правда? Супер. Такі червоні-червоні троянди. Червоні-червоні. Наше полум'я. Просто неймовірна краса. Ми з Нікополя, всім привіт!